Так, я готовий до перегонів. Що там у вас, хлопці? Обирайте швиденько, підключайтесь і закінчуємо. Перегони на парових корветах. Угу. Так, Назар буде на галеоні. Ну, гаразд. Якщо нема парового корвета, то нема. Так, хлопці з інших кланів підключаються. Так, всі готові. І Ріша поки що не готова. Чи не готовий? Все, всі готові, поїхали. Вітер в мою сторону, супер. Всі на паріках. <laughs> Прикольно. До речі, ось вам. Так, нема у мене нічого, ніякої снаряги тут.
Усім на борт!
Вперед! Спробую. Давай, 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 давай. А! Отже ж засада. Ні мені, ні іншим.
Обережніше з тими бочками!
Ну, гаразд. Слухай, у кого це тут сині вітрила, такі самі, як в мене? Це у нас хто? Феген. Ну, добре, Фегене, будемо знати. Феген поки що лідує. Треба напоротися на скелю для того, щоб отримати цю
Зарядити гармати!
нагороду.
Підняти прапор!
Так, трошки пошмаляю по вас, хлопці.
Обережніше з тими бочками! Підняти прапор!
Так, я не зміг підібрати там. Ага, це мені треба зараз буде різко завертати.
До гармат!
Картеч, на що вона мені здалася? У парового корвета, навіть у ексклюзивного, немає попереду гармат.
Підняти прапор!
Він дуже в цьому <laughs> плані неефективний, тож доведеться тільки боком стріляти, що дуже ускладнює перестрілку, але дає можливість плити проти течії. Тож зараз я спробую підібрати ось цей вантаж. Давай, давай, підбирайся. Супер, бочок із рому.
Потрібно випити.
Випиваю, що там у нас по позиціям. Відкриваємо назад. Ні, не треба мені позиції. Ой-ой-ой. Це ж порохова бочка, а не вона якась гарна.
Обережніше з тими бочками! Підняти прапор!
На тобі.
Вогонь!
На тобі.
Вогонь!
На. Так, треба вже.
На нас напали!
Ага, то в тебе щось є. Так, чи зможу. А, не зміг я тебе перебити. Я не бачу, де там будуть наступні вантажі.
Підняти прапор!
Вогонь.
Стріляй!
Підняти прапор! Стріляй!
Назар, я тебе затискаю умисне.
Підняти прапор!
Цікаво, до речі, твої ці паруси вітрила постраждають від цього чи ні?
Вогонь! На нас напали! Підняти прапор! У нас скінчились ядра!
Я навмисне спочатку відкриваю гармати, потім закриваю для того, щоб у мене швидкість піднімалася трошечки, вона та й піднімається. І таким чином... Ого, слухай, то хто це там? Феген накидав уже тут добряче цих... Як вони там називаються? То ти ще фінішував, оце ти даєш. Ну добре, я теж фінішую. Друге місце. Досвід, гроші, супер. Ми закінчили перегони. Зрозуміло. Давай, наздоганяй, хто там? Іріша. Іріша, гаразд. Давай. Ага, це в тебе теж парік. Слухай, але він трошки інакший. Що це за парік такий? Давай, давай, фіолетові кольори. Давай, давай. Чому так повільно? Мабуть, весь ром я забрав. <laughs> Так, фініш близько, тож дочекаємося до кінця. Перед тим, як закінчувати, я вам покажу наостанок свою флотилію, те, що хотів показати. Угу. Ну, не напорися хоч на той... Ой, рятуйте. Другий риф. Всі рифи твої. Ясно. Ну, добре, зустрінемось ще. Якщо ти мене дивишся, мене бачиш, то підписуйся, став вподобайки, коментуй і вітаю тебе, ти потрапив чи потрапила до нас на YouTube. Все супер.